Супрематизм – стиль живопису, один з напрямів авангардного мистецтва, виражається в комбінаціях різнокольорових площин найпростіших геометричних фігур. Супрематизм – це не лише стиль мистецтва, а й філософія творчості. За Малевичем, історія живопису – це еволюція, а супрематизм – її вінець. Цей стиль зводить мистецтво до безпредметної творчості. Пропаганда Радянського Союзу, а й згодом Росії, десятиліттями нав'язувала міф про братські народи, де Росія була старшим братом для нас, українців. Відповідно до цього привласнюючи всю нашу культурну та історичну спадщини. Всесвітньо відомий художник-авангардист Казимир Малевич, який став засновником супрематизму, також був привласнений Росією. У статті російської Вікіпедії чітко зазначено, що Малевич – російський культурний діяч. Однак Казимир Малевич не тільки був народжений на території України, а й ще й всіляко наголошував на тому, що він є українцем. У його творчості явно відчуваються українські мотиви, а також деструктивний вплив радянської ідеології на українців. Казимир Малевич народився двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в місті Києві в польській католицькій родині Северина і Людвіки Малевич. Вивчав малюнок у Київському художньому училищі до тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Радянський уряд того часу не дозволяв інтелігенції вільно займатися творчою чи просвітницькою діяльністю. Як і більшість видатних діячів української культури, Малевич все ж таки став жертвою сталінізму. У тисяча дев'ятсот тридцятому році таємна поліція заарештувала художника. Під час допитів Малевича жорстоко катували, вимагаючи від нього зізнань у шпигунстві. Через нанесені травми у художника розвинулася хвороба, що спричинила смерть. Помер Малевич через п'ять років, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Протягом усього свого життя Малевич підкреслював, що його мистецьке бачення світу сформувало українське село. Його, вочевидь, надихнула естетика українського села, зокрема мотиви селянської хати. Уявіть, звичайної для українських сіл хатини з білими стінами. Саме вона зіграла значну роль у його супрематистських та кубістських роботах. Казимир Малевич – єдиний український художник, чиї роботи відображали Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років, від якого загинули мільйони українців. На малюнку олівцем, відомому як «Де серп і молот», «Там смерть і голод», зображені три фігури, риси обличчя яких замінені серпом, молотом, хрестом і труною.